Слава Україні! Продовжуємо рубрику «П'ятихвилинка з психологом», і прийшло запитання від жінок військових, які їх очікують, що вони почуваються важко, тому що, по-перше, вони стикаються з незрозумінням оточуючих, можуть їм різні фрази говорити, якісь не завжди логічні. Ну і коли немає, звичайно, що близької твоєї людини довгий час на зв'язку, або навіть недовгий, все одно нема зв'язку, від того ми погано почуваємося. Що в таких ситуаціях робити? В першу чергу хочу зазначити, що в нашій країні триває війна, і вона підняла на поверхню абсолютно всі проблеми наших суспільних відносин. В тому числі ми переглянули багато наших особистих стосунків, дружніх, від якихось відмовилися, але якісь навпаки завели. І війна – це є криза всіх процесів, це є повний катарсис, ну принаймні так, як в нас це зараз відбувається, це є повний катарсис усіх наших сфер. Тому, друзі, пам'ятайте, що найкраще людина е, здатна терпіти або чекати, бо це дуже важко, і це складно, і ми вже хочемо швидше знати відповідь. Але найкраще це можна робити в соціумі серед інших людей. І бажано, щоб ці люди були з нами однодумцями. Не просто вони були диванною сотнею, яка сидить, постить щось в соцмережах і в такий спосіб сама для себе робить, знаєте, видимість, що вона щось робить корисне. Так? От з диванною сотнею краще взагалі не спілкуватися, тому що вони зараз розкажуть вам, як має бути, навчать вас, і у вас не буде відчуття оцього емоційного приєднання. А власне шукайте соціальні контакти по ваших інтересах, таких самих жінок, такі самі родини, де тусуються волонтери, десь приходять люди між собою, спілкуються, обговорюють разом свої проблемні ситуації. Це перший момент. І другий момент, звичайно, що це психологи, які є навчені, які можуть взаємодіяти, які вас зрозуміють, які працюють в аналогічних обставинах і можуть протягнути вам руку допомоги. Що не треба робити, це залишатися наодинці, сидіти вдома самими чи своїми дітьми і в такий спосіб ізолюватися від світу. Оцього робити не треба. Тому шукайте свої соціальні кола, шукайте людей з аналогічними, ідентичними запитами, проблемами, єднайтеся з ними і в такий спосіб прочікуйте свої оці хвилини, години, дні невідомості. І, звичайно, що я бажаю, щоб всі наші військові до нас повернулися. Слава Україні!